У Центрі громадськості та національних культур міста Мукачева пройшли громадські обговорення щодо впровадження нової соціальної послуги – «Соціальне таксі». Це сервіс, якого маломобільна група населення чекала понад двадцять років, нарешті стартує. На зустрічі зібралися місцеві мешканці, а також люди з інвалідністю. Вони розповіли про труднощі, з якими зіштовхуються.
Ми е, займаємося цим соціальним таксі вже двадцять років. Це наша організація двадцять два роки, і це всі люди на візках. За двадцять два роки, е, хвала Богу, це запустили. Я не знаю як. Ну, я надіюся просто. Вірю в Бога, що його запустять.
Ми тут прийшли, щоб обговорити соціальне таксі наше, тому що воно потрібне нам. Тому що як у мене електровізок, це подарунок мені. А, допустим, зимою не можна добратися, я не можу на ньому приїхати, мені треба в поліклініку або лікарню. От і як добиратися мені? Треба просити транспорт, щоб мене везли, висаджували, вигружали, перекладували, щоб добратися. А так, це нам дуже потрібно.
Не залишилися осторонь і представники громадських організацій, які безпосередньо беруть участь у підтримці маломобільних груп населення.
Послуга соціальне таксі надзвичайно актуальна і багато міст, ну, переважно великих міст, вони вже її ввели. Ми вивчали досвід, ми вивчали цей досвід, хотіли зробити, щоб у нас було, <clears throat> по-перше, не гірше і щоб воно було дієво. Бо є багато нюансів, є, наприклад, ті самі люди з обмеженими можливостями, вони є, є різні. Маю на увазі, є такі, що їздять на візочках, є такі, що ходять на милицях, але вони не можуть сісти у транспорт. Є дуже багато абсолютно різних, різних людей з різними вадами, і тому цей транспорт має бути універсальний для всіх.
Громадськість міста Мукачева зібралися разом, щоб обговорити питання створення такої послуги, як соціальне таксі. Це надзвичайно важлива послуга для людей, які мають інвалідність, які, які потребують цієї послуги, щоб елементарно отримати якусь послугу, до неї треба дістатися. Тому соціальне таксі допоможе в майбутньому реалізувати, реалізувати це. Сьогодні зібралася громадськість, сьогодні також члени нашої громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» також є присутні. І ми дуже пишаємося, що в створенні саме і підготовки створення цього соціального таксі в Мукачівській громаді ми є, ми є причетні.
У свою чергу представники міської влади детально розповіли про ідею проєкту, механізм реалізації та етапи запуску. За словами заступниці Мукачівського міського голови Юлії Тайпс, соціальне таксі передбачає безкоштовне перевезення для осіб з інвалідністю, людей похилого віку та інших вразливих категорій населення.
Перший крок вже зроблений. Ми оголосили тендер на придбання автомобілю, спеціально облаштованого для людей на візочку.
Є переможець цього тендеру. Протягом місяця ми повинні укласти договір і повинно бути доставлене авто у нашу територіальну громаду. Ми давно йшли до цього, протягом двадцяти років є активна громадськість у місті Мукачеві, які певний період часу намагалися запровадити цю соціальну послугу. У дві тисячі двадцять другому році в нас вже був закладений у бюджеті певна сума для придбання автомобілю, але ми всі розуміємо, що війна внесла корективи в наше бажання. На даний час нам це вдалося зробити. Сьогодні на стадії розробки положення про соціальне таксі.
Громадські обговорення стали майданчиком для відкритого діалогу та співпраці між владою та мешканцями. Тож очікується, що пілотний запуск проєкту може відбутися вже найближчим часом.